Сахар е- в нормі. Відмирають пальці ніг. Ви маєте на увазі, гангрена виникає? Про це йде мова, пані Світлана. Якщо гангрена виникає, чи суха, чи мокра, це рефлекс окистя. Окистя забезпечує трофіку живлення кістки і тканин, які знаходяться біля. Тому, коли є активний рефлекс окистя, а це, я, це дуже брудне розділення, дуже, це дуже близька хтось людина, щось там якась ситуація відбулася. В активній фазі рефлексу виникає некроз окистя, тому що окистя – це теж плоский епітелій. І тепер тканини навколо неї, навколо окистя перестають кровопостачатися, і виникає отакий стан. Тому як вилікувати гангрену, яка тільки розпочалася? Припинити активну фазу рефлексу, знайти того і ту ситуацію, де ви хочете дуже бути сильно розділеним. Приведу вам такий приклад. Є мама. Мама похилого віку вже така жінка, в інвалідній колясочці. Але є в неї дочка та син. Дочка з нею доглядає. А син там, знаєте, такі там бізнеси, десь там їздить, постійно з мамою такі там, ну, тяжкі напружені відносини з мамою. І ось він рішив прекратити своє скитання по світу і переїхати назад, на свою батьківщину, до мами. А мама не хоче, щоб він там з нею жив. Ну не хоче мама, щоб він там з нею був. Мама в інвалідній колясці, вона ж втікти нікуди не може. Мама правша. Тому у неї, коли син приїхав, почав з нею там перебувати постійно, доглядати за нею, їсти їй купляти, але вона не хоче, щоб він там був. Не хочу, щоб ти тут був, згинь, втічи від мене. Ну, вона йому не може це сказати, але всередині себе саме так, як вона таке синочку може сказати. Не розвивається суха гангрена на пальцях е, лівої ноги. Чому саме на пальцях і чому саме на лівій нозі? Тому що хотіти ось що зробити ногою, втічи. А чому саме ліва нога? А тому що жінка правша і ліва половина тіла в неї відповідає за що? За взаємовідносини із дитиною та мамою. Дитина – це її син. Коли ви це розумієте, то стає все просто. І коли попросили, сказали, проконсультуйте, бо розвивається гангрена, там була тільки така цяточка невеличка, яка появилася на великому пальці. Лікар зразу сказав, що це гангрена і так далі. Що робити? Я пояснив, що це якась така ситуація. Коли почалося? Ну тоді, коли переїхав син, кажу вам, якщо ви хочете, щоб ваша мама жила, <laughs> ви маєте покинути. Ну це ж моя мама, як я можу її покинути? Я кажу, ви не розумієте, що таке біологія. Ви живете соціальними поняттями, ви вже давно не її син, ви вже давно мужик, якого вона не хоче бачити. Навіть якщо ви, якщо ви являєтесь її частиною. Тому хочете, щоб мама жила, ви маєте покинути її, ну, поїхати від неї. До неї тут має доглядати ваша сестра. Або ви, знаєте, якось маєте там примиритися. Він зрозумів, І все. І пішов. Там собі, знайшов в іншому кварталі там собі квартиру і собі там жив. Бо мами там величезна чотирьохкімнатна квартира. І що? Гангрена вилікувалася. Кажете, хе, де докази? Те, той некроз, який був у мами, він зупинився. Там підсихав уже пальчик, він так і зупинився. І все. І одну фалангу прийшлось хірургу просто відтяти. Вона просто підсохла і кістка утворилася. І все. Гангрена далі не поширювалася. Бо що, припинився рефлекс, а кістка почала відновлюватися. А що, не міг пальчик у неї відновитися назад? Ні, не міг. Це біологія, ви маєте розуміти, які мають бути наслідки. От і все. Тому якщо ви хочете знати про всі хвороби та їх не боятися, для вас це курс, який називається «Я вибираю жити». Там ви будете все це розуміти.